Гетьман. Якість загартована часом.
Поблизу Керчі, біля Керченської протоки, горить порт «Кавказ», важливий інфраструктурний об'єкт для російського того ж таки перевезення нафти, інших товарів. От, власне, він на косі такий цей порт розташований у Керченській протоці, і, відповідно, його було знову вкотре атаковано. Вже не вперше, до речі, такі атаки відбуваються, але після тривалої перерви ця атака повторилася, і поки що не зрозуміло, що саме там було уражено, чи це якісь танкери, судна, чи об'єкти безпосередньо на суходолі, які є частиною інфраструктури цього порту. Але пожежу зафіксовано, там щось горить до ранку, тому будемо пильнувати за оновленнями і деталізацією цієї атаки. Крім Криму, горить нафтоперекачувальна станція Унеча на Брянщині, теж не вперше атакована, але тривалий час там нічого не горіло. І знову ми бачимо, що приліт відбувся. Є відео відповідне, поки там інтернет не вимкнули мешканцям Брянщини, ми маємо радість і можливість насолоджуватися кадрами пожежі із території цієї нафтоперекачувальної станції Унеча, яка є частиною складу нафтопроводу Куйбишев-Унеча-Мозир-1, Дружба-1 ще називають цей нафтоперегін. От ми бачили його схему, як він проходить, і от три осередки пожежі спостерігаємо в районі цього нафтопроводу, в районі нафтоперекачувальної станції. Ну, а ще повідомляють росіяни, що за останній час збільшилася кількість атак по НПЗ. Це ми бачимо географію ударів ще за лютий місяць, але по цих НПЗ прилітає і зараз. В Ростовській, Волгоградській областях і Краснодарському краї за останній час збільшилася кількість ударів саме по вказаних нафтопереробних заводах, Афіпському НПЗ, по нафтобазах в Ростовській області, завод Росатвертол біля Ростова-на-Дону. Ну і в Волгоградській області теж були прильоти по відповідних об'єктах нафтозберігання і нафтопереробки. Цієї ночі в Краснодарському краї, в Слов'янську на Кубані, уламки БПЛА впали на території НПЗ, і там, як повідомили представники оперативного штабу, спалахнула газель. Ну, тобто, коли горить НПЗ, треба придумати відповідну якусь легенду швиденько, то, в принципі, або трава горить у них, або газель, або ще якісь сторонні об'єкти. Постраждалих нібито немає, але пожежа дійсно на НПЗ в Краснодарському краї була Зафіксовано. Це нафтопереробний завод «Слов'янськ-Еко», який вже раніше зазнавав атак. Які саме дрони, в якій кількості атакували Росію, можемо приблизно уявити або зрозуміти із даних Міністерства війни Російської Федерації. От вони публікують статистику свою офіційну, очевидно, дещо почищену статистику стосовно географії кількості ударів і стверджують, що 46 безпілотників цієї ночі налетіли на Росію. 15 з них нібито були зафіксовані і знешкоджені на територію Брянщини, 11 на територію Волгоградської області. Там переважно нафтопереробні різноманітні об'єкти останнім часом і залізницю, що важливо теж підкреслити, було атаковано за останні тижні. 7 Ростовська область, 5 Краснодарський край, ну ще Білгородська, Воронезька, згадується також Республіка Крим, тобто окупований український півострів, і акваторія Азовського моря. Така географія ударів, в принципі, відгукується ці дані, і якось вони, в принципі, цілком відповідають тим підтвердженим уже ударам, за даними об'єктивного контролю на території Росії, а також у Криму.